Я вас вітаю. У нас сьогодні з вами розпаковка. Приїхала нова партія бісеру. Так. Мені не вистачало деяких кольорів для виробу, який я зараз опрацьовую. Так, це в мене накладна. Поїхали. Ух ти, який красивий блакитний, 64050. Я думала, що він буде більш ось такого плану, класичний, натуральний, а він в мене приїхав такий, не знаю, як веселковий, дуже гарно виглядає. Ой, це я додала собі до партії хамелеону, дуже мені подобається з ними працювати, інколи ставити акцентами. Номер ви теж бачите. Зелений, моховий, такий теж красивий, не вистачає інколи для... Я, в принципі, люблю зелений колір, не вистачає для зміни балансу теж. Прям під ногті огонь. 53240 теж дуже красивий. Такого в мене ще не було. Так, це я дозамовила до свого виробу, з яким ось зараз саме працюю. Тобто це буде ось один елемент, потім до нього буде кріпитися другий і погнали. Це туди, це мені в роботу три пачки. Три, бо четверту пачку я купувала окремо. Теж в мене є. Так, далі поїхала. Ну, звичайно, чорний. У мене його йде дуже-дуже багато. Такий ще червоний, 210, а це був 310. Бачите, як ось так різниця. Угу. Тут я їх поховала, ну ладно. Так, помаранчевий. Я вже його, як бачите, почала випрацьовувати в роботі, але мені для наступного виробу потрібно проміжний, у мене його якраз не було. Так, що це у нас? Теж блакитний, теж потрібний, клієнтський красивий колір. Ось така в мене була розпаковка разом з вами.